Є такий Старий Салтів село, вісімнадцять кілометрів від лінії е, <laughs> розмежування з рашистом. Це село було окуповане. Поки там окуповували, деокуповували, розгатили все нахрен, і от вирішили відбудовувати місцеву школу. Така, знаєте, потужно відбудували, всього там на двісті мільйонів е, контракт уклали. Це, ще раз, один з прикладів тільки. двісті мільйонів контракт на відбудову школи. Обладміністрація відразу сказала, діти там все рівно тільки по зуму вчаться, да, бо це вісімнадцять кілометрів від рашистів, там постійні обстріли, хто там ту дітвору відпускає. Ми просто от будуємо школу для того, щоб вчителі ходили в ту школу і з школи якби зум діткам проводили. Все це кончилось тим, що три дні тому рашисти вхерачили чергово в ту школу і знову її всю повністю рознесли. Це все видно чудово на фотографіях. Понищено ззовні, понищено зсередині. Тобто двісті мільйонів глянули в анус. Друзі, ви на, на, на голову трохи там перевіряйте такі ідеї, коли висловлюєте. Тому що поки йде війна, вісімнадцять кілометрів від фронту, ви навпаки маєте думати, як людей звідти прибрати, щоб їх не, не повбивало там нафіг. І от таких об'єктів по всій країні овер дофіга. А тепер чому це охеренна проблема? От цього року Трамп нам в ощущеннях показав, що ми от у подальшому будемо воювати, заряджаючи власну потужність у власну незламність. Не буде більше зброї з США. Вирішили ж, ну, закуповувати за, вже за свої гроші більше зброї, залізли в запаси грошей Міністерства оборони, які там називались там ви, гроші на виплати зарплати військовослужбовцям. Виходить так, що однієї тієї самої сумки грошей у тебе е, тепер не вистачить і на зброю, і на зарплати військовим. От все тилове довбане цивільне будівництво, яке не є критичним, це в масштабах країни сотні мільярдів. Я раніше рахував в наших грошах, що по року реально на будівельні тендери у нас направляється сотні мільярдів гривень. І Київ, до речі, тут є одним з лідерів, ледь не чверть всіх оцих тендерів це в Києві, на ремонти доріг і от таких от лікарень в фронтових зонах. Хоча от, от так от, овер дофіга. Але, на жаль, я боюсь, що мої оці поради і оці мої там заклики до, до тотальної економії тут заради найважливішого, заради того, щоб ми не були окуповані, залишаться воплем в пустині. І, на жаль, оцю мантру, яку, ну, абсолютно, я вважаю, справедливо і щиро описав Володимир Зеленський за тиждень до вторгнення в двадцять другому році. Він тоді сказав, да, ми можемо збільшити фінансування армії в два-три рази, але тоді нам не буде вистачати на ремонт доріг. І для нас це проблема. Це він казав за тиждень до вторгнення. Коли почалось вторгнення, ми з голою жопою на складах зустріли там відсутність бронежилетів, відсутність купи всього необхідного потрібного. Тоді навіть міністр Резніков абсолютно щиро заявив, що в березні двадцять другого року на складах Міноборони був голяк, нема бронежилетів. Тому і кидались купувати часто по завищеним цінам, аби хоч щось було. Бо що? Бо до вторгнення ніхто не готувався. У нас на асфальтування доріг десять відсотків державного бюджету в двадцять першому році пішло. Тобто, уявіть собі, кожна десята гривня йшла на асфальтування. На армію, от я тоді дивився ще, коли були відкриті ці всі закупівлі, Міністерство оборони в п'ять разів менше от різних закупівель проводилось. Закупівель бронежилетів в двадцять першому році взагалі до нуля впали. От щоб ви розуміли про пріоритети, що коли у тебе, ну, як у амьоби якоїсь, є тільки один рефлекс, тобі дали гривню, і ти можеш на неї тільки щось поасфальтувати, побетонірувати, ну і, і всі інші в тебе варіанти в голові навіть відсутні. Ну ти навіть не розумієш, що, що можна не асфальтувати, а можна фортифікації будувати. Ну так сорян, ти І будеш воспроизводити це. І от, на жаль, це знову через Прозоро вилізла ця штука. Виявилося, що держава, Міністерство освіти е, профінансувало підручник історії для одинадцятого класу, е, підручник історії України, в якому автори, ничтоже сумняшися, просто от так дуже красивенько написали, що да, в Україні це було велике будівництво, завдяки якому ми отримали чотирнадцять тисяч кілометрів доріг, дуже потужних об'єктів, дуже багато. І ні слова про те, що, ремонтуючи ці дороги, ми отримали пусті склади Міністерства оборони на початку вторгнення.